Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. І знову, на жаль, розпочинаємо з сумного. На Херсонщині на війні з Росією, захищаючи Україну, загинув один з зіркових вихованців футзалу колишнього Покровського району Дніпропетровської області, добре відомий на теренах держави виступами за тамтешній клуб «Титан» та низку інших команд Андрій Петренко. Гарно знав його особисто. Царство небесне і вічна слава та пам'ять герою. У грудні під Бахмутом зник колишній нападник молодіжного складу футбольного клубу Донецького «Шахтаря», а нині військовослужбовець Збройних сил України Михайло Костенко. У юнацькому віці він виступав за академії київських «Арсеналу» та «Динамо» з 2012 по 2016 роки. Був гравцем молодіжного складу «Шахтаря», перебував в оренді в Олександрії. Хочеться вірити, що він перебуває серед живих. Рішення про допуск російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх 2024 року у Парижі в умовах широкомасштабної агресивної війни Росії проти України багатьма вважається таким, що не лише суперечитиме місії олімпізму сприяти миру, але тільки розширить можливості та слугуватиме пропагандистським цілям агресора. Подібну заяву зробив президент Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ Тіні Кокс у ході сесії організації, що триває у Страсбурзі. Бразильський клуб АА «Батет», який двічі грав у серії С, третій дивізіон країни, вирішив підтримати футбольний клуб «Маріуполь», який не має можливості поки що брати участі в чемпіонаті України. Команда з Південної Америки відмовилася від своєї форми та емблеми заради підтримки маріупольців і має намір робити подібне до тих пір, допоки не закінчиться війна та футбольний клуб «Маріуполь» не повернеться у рідне місто. Єлизавета Тимофеєва з Кам'янського спортивного клубу «Прометей» в дуеті з Анастасією Малошенко з львівського клубу «Львів Анджелс» стали віце-чемпіонками світу з черлідингу, змагання якого завершилися в Сполучених Штатах Америки в місті Орландо і зібрав спортсменів з більш ніж 80 країн з 5 континентів планети. 5 вихованців комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради вибороли 10 медалей за підсумками чемпіонату Європи з тхеквондо ІТФ, який фінішував в італійському місті Єзоло. 3 золоті нагороди і одну бронзову завоювала Катерина Мироненко. У Марії Білей золота, срібна та бронзова відзнаки. Данило Боровков та Михайло Соловйов стали срібними призерами в командній спецтехніці. Бронзу завоювала Анастасія Фітковська. Оксану Козину з Дніпра визнали найкращою парабадмінтоністкою 2022 року за версією Європейської федерації бадмінтону. Нагородження відбулося в рамках конгресу «Бадмінтон Європи» в столиці Азербайджану Баку. Минулого року вона здобула перше для України золото на рівні чемпіонату Світу. Два представники Дніпропетровської області Олексій Харламов та Марк Приймаков в складі збірної України стали віце-чемпіонами турніру з волейболу сидячи серед чоловічих команд, який фінішував у Німеччині. Спортсмени з Кривого Рогу вибороли 5 медалей на чемпіонаті Європи з рукопашного бою, який приймало місто Імелін в Польщі. Окрім господарів, в турнірі взяли участь 230 спортсменів з Німеччини, Чехії, Словакії, Угорщини, Нідерландів. Чемпіонами континенту стали Микола Лавриненко, Кристина Сичова та Даніїл Турсунов. Срібні нагороди у Романа Мішкова та Марії Савченко. Вихованець комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером 3 Дніпровської міської ради Олексій Писарів здобув золото на дистанції 10 тисяч метрів серед молоді чемпіонату України з легкої атлетики з бігу на 10 тисяч метрів серед дорослих, молоді та юніорів, який відбувся в Ужгороді. Його колеги по навчальному закладу Антоніна Корнєєва стала срібним призером серед молоді Ю-23 з метання спису, а Євгенія Кромська була третьою серед дівчат Ю-18 з метання диску на другому етапі Кубка України з легкоатлетичних метань, який завершився у місті Кам'янець-Подільському. Другий всеукраїнський турнір з гімнастики художньої Дніпро Diamonds Open Cup, який фінішував на килимі спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви нашого міста, став наймасштабнішим проектом на теренах мегаполісу за останні півтора року. Другий всеукраїнський турнір з гімнастики художньої Дніпро Diamonds Open Cup, який фінішував на килимі спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви нашого міста, став наймасштабнішим проектом на теренах мегаполісу за останні півтора року. Його організатори – управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та комунальний позашкільний навчальний заклад спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гімнастики художньої зробили все від них залежне, щоб змагання стали знаковою подією для грацій держави. Новими яскравими барвами засяяла спортивна зала. Неймовірна арка у вигляді діаманту підкреслювала красу виходу спортсменок на виступи. Надпис «Дніпро», що променіє, LED-п'єдестал та величезний екран створювали атмосферу неймовірного за красою свята одного з найбільш видовищних і витончених олімпійських видів спорту, що поєднує у собі елементи балету, гімнастики і танцю.
Художня гімнастика – це дуже популярний вид спорту в нашому місті. У нас є школа спортивна з художньої гімнастики, і сьогодні ви бачите дуже багато учасників, бо це дуже красиве, чудове свято, яке разом створили управління спорту, Федерація художньої гімнастики і спортивна школа з художньої гімнастики.
Далі очільниця департаменту гуманітарної політики Дніпровської ради разом з його начальником управління спорту Олександром Осиповим та головою Федерації художньої гімнастики Дніпра Альвіною Якимець на початку стислої урочистої церемонії нагородження першими вшанували та вручили за перемоги, досягнення і здобутки посвідчення майстрів спорту України Емілії Лавренець, Даніелі Чеботарьовій, Катерині Шостак, Альоні Лактіоновій і Анні Масловій. Таким чином, Національна федерація високо оцінила працю дівчат у ході багаторічних виснажливих занять і тренувань, які трансформувалися у завоювання різноманітних титулів і призових місць на міжнародних та всеукраїнських турнірах і змаганнях.
Это, конечно, был очень тяжелый путь, но и спасибо большое родителям, тренерам, всем большое спасибо. Будем продолжать тренироваться.
Це просто неймовірно, тому що скільки ми всі працювали, скільки було втрачено сил на це, та ми це зробили. І ось ми майстри спорту, і це велике задоволення, і це мотивує на нові звершення.
Я дуже задоволена, що отримала майстра спорту України, але це тільки мене мотивує, щоб отримати майстра спорту міжнародного класу.
Дійсно, новоспеченим майстриням спорту України Дніпра хочеться побажати нових успіхів і звершень, хоча на сьогодні, мабуть, не тільки у вітчизняній художній гімнастиці панує принцип «все краще до центру». У нас мається на увазі київська школа Дерюгіних, вважай, національна збірна, які забирають та акумулюють у себе найталановитіших дівчаток держави, які, звісно, і домінують на вітчизняних теренах, залишаючи знекровленим регіонам шанс поборотися у кращому випадку за другі, треті місця. Зрештою, і за таких обставин Дніпровська школа наразі услід за столичною.
Хочется всегда лучшего, мы к этому стремимся, но наши результаты говорят сами за себя. Да? Вручение пяти гимнасткам звания мастера спорта – это очень весомый такой вклад в этот результат. Плюс последний чемпионат Украины, на котором девочки выступали, у нас есть призовые места и, например, групповые упражнения. Первые два места – это сборная Украины, команда 1, команда 2, а мы за ними сразу третьи. И это третье место для нас на вес золота.
Нині у ході всеукраїнського турніру Дніпро Diamonds Open Cup 60 комплектів нагород в індивідуальних та групових вправах розіграли понад 600 гімнасток різних вікових категорій від найменших 2016 року народження до найстарших і майстрів спорту. Окрім господарів, вихованок відділень спортивних шкіл і клубів Дніпропетровської області, вони представляли також сусідні регіони – Запорізьку, Харківську, міста Вінницю, Полтаву, Чернігів, Київ. Зрештою, в незалежності від здобутку і зайнятого місця, вони стали учасниками грандіозного, видовищного і яскравого свята художньої гімнастики у Дніпрі, що вони його подарували десяткам тисяч уболівальників, які спостерігали за ним в онлайн режимі на платформі YouTube. На цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.